Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні ділюся з вами рецептом хлібного квасу. Цей квас я ціле літо веду, роблю, він дуже гарно втамовує спрагу, а також є основою для деяких страв, є основою для борщу, є основою для окрошки і взагалі надзвичайно смачний напій та й корисний. Для цього я беру бородінську хлібину, я беру її 500 грам тут в мене. І ось такими кубиками буду робити сухарчики. Сухарі можна робити на пательні, в духовці, але я, щоб швидше, роблю в мікрохвильовці. Ось дивіться, 3 рази по одній хвилинці, і в мене вони вже аж стукотять. Перший раз, коли робити квас, потрібно брати всю хлібину, тобто пересушити 500 грам бородінського хліба. Тепер я беру 3-літрову банку і кладу туди 2 ложки з горою цукру. Я зразу розкажу, як перший раз ми робимо, а потім як далі вести цей квас, як з його вже відбирати закваску. І беру 1 грам сухих дріжджів. Це малесенька ложечка, якщо будете брати чайну ложку, то це на кінчику чайної ложки. І тепер сюди ми кладемо всі наші сухарі. Перший раз ми кладемо на 3-літрову банку 500 грам сухарів. А надалі мені хлібини хватає, як підгодовувати квас на 3 рази. Тобто я беру, сушу повністю хлібину, ділю її на 3 порції, і я знаю, що в мене троє суток буде заправлений квас. Ось другу частину я вже досушила. І оце ось я кладу в банку, так виглядає сухарі з однієї бородінської хлібини. Воно займає так майже половину банки. Зараз я вам покажу. І зараз заливаю холодною фільтрованою водою. Так як там дріжджі, то гарячою заливати не можна. Як ви воду кип'ятите, то остудіть, а потім заливайте. Заливаю неповну банку і буду накривати бинтом і резинкою. Або ж можете перевернути кришечку, але не накривайте плотно. І обов'язково ставите в глибокий салатник або в миску, тому що воно буде бродити і буде виливатися. Перший раз я змішую, щоб скоріше завести дріжджі, потім я його мішати вже не буду. І залишаємо на 2 доби. Якщо вам цікаво дивитися мій канал і ви зі мною готуєте та випікаєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Ось 2 доби пройшло, дивіться, якого він вже кольору, і подивіться, скільки вилилося квасу. Тобто обов'язково ставите в салатник, бо будете ловити його по всьому столу.
Зараз я його переціжую в піалу цю, і ви подивіться, якого він кольору. Такий гарний насичений колір. Якщо ви хочете ще темніший, значить підсмажуйте на пательні сухарі ще темнішого кольору. Але чи вам сподобається тоді присмак? Експериментуйте і напишіть в коментарях, як ви робите і як вам сподобалося чи не сподобалося. Ось так я переціжую через ситечко. Якщо ви використовуєте для борщу, для окрошки, то це вже готовий квас, можете брати і готувати. Якщо ви хочете його покласти в холодильник і щоб він загазувався, то обов'язково потрібно додати до його родзинки та цукор. Так дуже смачно. Я люблю його так пити без додавання цукру. А діти люблять більш солодший. Тобто я зараз додаю трошки цукру і таку не ось ложку. Тут у мене 750 грам бутилка. І заливаю, і це покладу в холодильник. Якщо хочете, щоб було скоріше загазувалося, 5-6 бобиночок родзинки туди кидаєте, і буде вам газований квас, дуже смачний і корисний. Я бутилку набираю, а мені потрібно буде 300 грам для борщу, який я обов'язково запишу, і ви його побачите. Ось я дуже повну не набираю, закручую її і кладу горизонтально на полочку в холодильник. Ось так. Пробуйте. А цей, що в мене залишився, мені якраз 300 грам потрібно для борщу. Якраз в мене тут буде. Якщо ви будете використовувати просто для напоїв, то це 1,5-2 літра кожні сутки ви можете класти в холодильник. Ось так, це я відставлю, буду варити борщ. Тепер я показую, як його я далі веду. Значить, тут дуже багато вже хліба, ви бачите, я його відсипаю. Оцей хліб, який я відсипала, це вже є закваска. Якщо вам мало однієї банки, ви можете на основі цього заправляти другу. Ні давати знайомих, ні виносити птичкам, курям і так далі. Ось дивіться, стільки потрібно залишати. Це десь орієнтовно 1/3 банки. Оце у нас внизу вже є закваска. Уже ми дріжджами не користуємося, нам вже буде хватати цих дріжджів, які є. Додаємо 2 столових ложки з гіркою цукру.
Додаємо 1/3 хлібини пересушених вже і сухарчиків додаю. І буду заливати водою. І вже кожні сутки квас буде готовий. Тобто перший ви ставили на двоє суток, а це вже сутки пройшли і він готовий. Будете смакувати. Як вам сподобається, а я знаю, що вам сподобається, як ви зробите, то цукор ви самі вже будете регулювати. У мене, наприклад, чоловік любить, як я цукру не додаю, а додаю тільки пару бубочок родзинок, воно загазовується і надзвичайно смачний квас, особливо влітку, дуже смачно. Ось так залила водою, поставила в салатник, накрила бінт-резиночка і процес пішов. <laughs> Обов'язково пробуйте і напишіть мені в коментарях, як вам сподобався квас чи не сподобався, але впевнена, що сподобався. І до зустрічі!